Радио. Громче.
Усі аспекти безпечного буття в небезпечному світі про з Оксаною Маловічко та Марком Куликом. Щочетверга о 10:10 на Українському радіо.
О.
Як українська дипломатія здобуває нашій державі зовнішньополітичну суб'єктність?
Сегодня Андрея Церковного.
Як допомагає вийти Україні на світову арену повноцінним політичним гравцем?
Андрея Церковного.
Яке воно життя за лаштунками великої дипломатії? Чи працює у 21 столітті шлюбна дипломатія?
А,
Чи існує посада дружини посла і взагалі яке значення має гендер?
пів-літра.
Дипломатичний шлях України протягом історії у проєкті Романа Коляди «Амбасадори».
Читайте книги.
Щоп'ятниці о 10-й після новин на Українському радіо.
Книги читайте. Радио слухайте.
Минулого року мільйони українців залишили рідний дім.
О! О!
Війна змусила тікати подалі від російських обстрілів, туди, де можна жити без страху за своїх дітей.
Молоко. О! Вода, да. О!
В Польщі та Німеччині, в Чехії та Італії, в Швеції та Франції вони залишаються українцями.
О!
Працюють, волонтерять та підтримують Збройні сили України заради перемоги.
Отак от. Отак от.
Історії вимушених переселенців у проєкті Українського радіо «Рятуючи життя».
Молоко.
Щосуботи об 11-й після новин.
1,5 литра. Ага.
Війна може забрати дім та роботу, змусити пережити полон або тортури, зробити свідком подій, які неможливо забути.
О! Отсюда я вылез до поварихи Нади Михайловны и сделал кино.
Та поки війна не забрала життя, ми маємо боротися за себе, за своє майбутнє і майбутнє країни. Історії людей, які пережили травматичні події, але знайшли сили рухатися далі, та поради від психологів, які мають досвід роботи з травмами під час військових конфліктів, у програмі «Незламані війною».
Ящик с запасами напитка бессмертия. Ведро эмалированное. И где-то там,
Щонеділі об 11-й. Після новин на Українському радіо.
и где-то там.
Дивіться у документальному авторському проєкті Мирослави Барчук.
Ми всі отримали колоніальну освіту.
Як культура,
Виховувався цей страх бути інакшим.
мова
Мені лучше нравится, як людина говорить по-російськи.
Мову на хліб не намажеш – це констатація статусу кво. Російську намажеш, а українську ні.
та історична пам'ять пов'язані із питаннями національної безпеки.
За танками одразу йде Пушкін, і невідомо насправді, а хто приходить першим – Пушкін чи танки.
Прем'єра 16 грудня о 14:30 на місцевих телеканалах Суспільного.
Это я.
Остання війна. Какая разница?
Всем привет.
Частина друга.
На халяву интернет. Всем привет, на халяву интернет.
Леонид Наш постоянный эксперт.
Русский фейк. Иди на...
Вот так.
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух.
Одна нецензура. Одна нецензура.
З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
О! О!
Вітаю, це Вадим Міський, і ви слухаєте передачу «Руський фейк» на Українському радіо. Тут ми розбираємо найсвіжіші вкиди російських пропагандистів, препаруємо їх на шматочки, спростовуємо і тренуємо власні навички медіаграмотності і критичного споживання інформації.
Все рушится. О! Все рушится. Везде дыры.
Сьогодні ми розберемо фейки про те, як українська влада буцімто намагається таємно продати скіфське золото на західному аукціоні, а також черговий фейк про те, як людей літнього віку начебто задумали мобілізувати в Україні.
О! В электрочайнике дыры. Все рушится. О!
Для чого Росія поширює такі чутки, також поговоримо.
Николая будет. Это от Николая, не чудотворца.
Таємний продаж скіфського золота на аукціоні Сотбіс.
Родился 19 декабря Николай
Таким є новий фейк російської пропаганди. У інтернеті фактчекери проекту StopFake натрапили на відеоролик, який нібито випущений американською медіакомпанією Bloomberg.
Петрович. Может, приедет на свой день рождения до папочки благочинного Петра Федоровича.
У цьому ролику стверджується, що українська влада намагалася продати через онлайн-аукціон Сотбіс кримську колекцію скіфського золота – 72 експонати, які нещодавно були отримані із Нідерландів.
Надо, Федя, надо. О! О!
Але чи справді це так? Насправді інформація повна вигадка. Цей фейк має на меті дискредитувати Україну на світовій арені. Відеоролик, який ширять пропагандисти, імітує дизайн американської медіакомпанії Bloomberg, але насправді є підробкою. Ні на офіційному сайті Bloomberg, ні в їхніх соціальних мережах такого сюжету ви не знайдете. Хоча зловмисники використовують логотип цієї медіакомпанії, невідповідність дизайну відеоролика, шрифт і дизайн надписів свідчить про те, що перед нами підробка. Також слід зазначити, що більшість відеороликів Bloomberg публікує взагалі без свого логотипу. А ті відео, які все ж таки логотип мають, спочатку транслюються на Bloomberg TV і лише після цього деякі з них потрапляють у соціальні мережі агенції. Насправді, вигадка про те, що скіфське золото через аукціон Сотбіс взагалі можливо продати, доволі безглузда. Справа в тому, що повернуті в Україну з Нідерландів золоті артефакти із Криму, які відомі як скіфське золото, належать Музейному фонду України і перебувають під державною охороною.
Золото, золото!
Експозиція із назвою «Крим. Золотий острів у Чорному морі», яка виставлялася напередодні анексії Криму у музеї Аларда Пірсона, налічувала 584 експонати, а зовсім не 72, із 5 українських музеїв. Це Музей історичних коштовностей України, Центральний музей Тавриди, Бахчисарайський історико-культурний музей, Керченський історико-археологічний заповідник і Національний заповідник Херсонес Таврійський.
Після того, як Верховний суд Нідерландів підтвердив рішення про повернення Україні золотих артефактів із Криму, витвори мистецтва були доставлені до Національного музею історії України, де вони перебувають і зараз. Також важливо зазначити, що кожен лот перед тим, як бути виставленим на продаж на аукціоні Сотбіс, ретельно перевіряється юристами і мистецтвознавцями цього аукціону. Усі ці заходи фактично унеможливлюють незаконний продаж поверненого в Україну скіфського золота. У прокремлівських медіа поширюють фото агітаційних листівок, які нібито роздають в Україні людям похилого віку. Ти вже прожив своє, іди на фронт. Вік тільки у твоїй голові, вступай до лав Збройних сил України. Йдеться у таких фейкових агітках.
Класс!
Автори повідомлень дописують, що працівники територіальних центрів комплектування, мовляв, змушують людей залишати свої дані, аби потім їх примусово мобілізувати. І додають, що випадок примусової мобілізації людини похилого віку буцімто уже навіть зафіксували в Україні у місті Києві. Це брехня. Фактчекери Центру протидії дезінформації при Раді національної безпеки та оборони України проаналізували ці повідомлення і пояснили, що такі агітки фейкові і їх не могли роздавати представники ТЦК або ж інші органи військового управління.
О!
Під час загальної мобілізації призвати на військову службу можуть усіх військовозобов'язаних громадян України віком від 18 до 60 років, якщо вони не мають законних підстав для отримання відтермінування або ж зняття з військового обліку. А згідно із класифікацією Всесвітньої організації охорони здоров'я, літнім вважається вік від 60 до 75 років, старечим від 75 до 90 років.
О!
Тих, хто сягнув 90 років і більше, називають довгожителями. Справді таких офіційних агіток не існує, ніхто мобілізовувати людей поважного віку не збирається. Але це не означає, що будь-хто, зокрема і поплічники Кремля, і просто пропагандисти штатні, не можуть створити такі листівки за допомогою фотошопу, а згодом і створити новину про їхнє поширення.
Исторические силуэты. Любовницы Гитлера. Читайте. Читайте. Любовницы Гитлера.
Прощаюся з вами до наступного випуску і нагадую, що довіряти будь-чому анонімному в інтернеті не варто, а перевірену інформацію можна завжди знайти на офіційних сторінках органів влади, а також на ресурсах суспільного мовлення, Українського радіо, телеканалах «Перший» та «Суспільна культура», вебсайті «Суспільне новини» і у соціальних мережах Суспільного.
Читайте. Сгущенка. Молоко. 8,5. 900 Г. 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 Г.
І не забуваємо, що від нашої з вами поміркованості і зваженості при поширенні різного роду інформації, а ми її ширимо щодня, говорячи з друзями, публікуючи щось у соціальних мережах, зрештою залежить успіх всієї країни в інформаційній війні.
Не забуваем. Слава ЗСУ, электричеству и всему белому пушистому,
З вами був Вадим Євсей. До зустрічі.
подмытому напарфюмеренному.
Розвінчуємо російські фейки.
Да здравствуют запасы бомжатского гардероба! Гардероба, бомжатского гардероба, запасы бомжатского гардероба. И спальных принадлежностей для зимы. Для зимы. Одевательных, укутательных и, как говорится, отражательных. Слава ЗСУ! О! Так, еще набрать ее на Хиросиму водочку. Ой, водичку. Да и водочки надо бы набрать. Водочки набрать. О! Да здравствует утеплитель. Тити-титель, утеплитель. О, утеплитель. Утеплитель, утеплитель. Так. Да здравствует зима, зимушка, зима. Столько снегу намела. Тает, тает, никак не растает. На Андрея подморозило. Так, хорошо. Хорошо. О, на Андрея подморозило. И еще раз, еще раз. Ее. О, еще раз.